Вітаю, вітаю усім вболівальникам українського футболу, усім, хто дарує свій час та увагу матчам української прем'єр-ліги. Недільну програму 14-го туру УПЛ продовжує гра, яка, давайте чесно, покликана врятувати цей бідний на голи вікенд.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
15-та хвилина, кутовий від епіцентру. Кожен з кожним, здається, там грають футболісти. Виграє повітря Ніл Кох. М'яч підступною такою свічкою летів. Варакута зіграв просто, але ефективно. Давайте дивитися. Здається, з-під калюжного. Ні, помиляюсь я. Знов Мба провокує Білика на ось таку передачу. До речі, знову калюжний якось будь-яку траєкторію перериває. Хороша комбінація. І ось перший момент у цьому матчі, я вважаю. 32 хвилина. Батон Заберджа. Відзначаємо гру. Персонально грає проти Білика. Напевно, буду його зараз блокувати. І взагалі дуже цікаво, зараз розійшлися по різних кутах воротарського футболісти Металіста 1925. Дуже це схоже на домашню заготовку. Подача! Хороший момент для Володимира Салюка. На ближній кут воротарського він прибіг, відкрився. В принципі, що сказати, міг забивати зараз номінальний правий захисник харківського клубу. Бачите, як зростає відсоток володіння. Було 51-49, 5 хвилин назад вже 56-44. Калюжний, Мба, удар! Дуже схоже на той м'яч. Я сподіваюся, тут буде без спойлерів, який забив сьогодні Віталій Романов ворота Олександрії. Вадима Седуна Сергій Нагорняк. Щось дуже емоційно йому розповідав, давав якісь настанови. Климець через центр. Джованні. Хороша передача. Тут є можливість зіграти 2 в 1 і вирішив бити по воротах. Чомусь вирішив бити по воротах Джон Себеріо. Так перспективно відкривався праворуч хтось з партнерів. Взяв на себе гру Себеріо. Ніл Кох.
Сіфуентес. Сіфуентес обігрує суперника. Сіфуентес не влучає в площину воріт. Ну, якщо виокремлювати когось з гравців епіцентру, хто може робити різницю. Климець вкидає м'яч на Джованни, здається, проти Сиберіо немає. Немає порушення правил. Рашиця підключає до атаки Крупського. Крупський хороше переведення на Антюх. Антюх в центр на Забержу. Забержа і удар! Лівою ногою знову від Івана Литвиненка. Ви знаєте, якщо виділяти когось з футболістів Металіста 1925, як Фенікс якось відродилася команда після такої невдалої смуги на початку другого кола. Ще один момент. Владислав Супряга і ще удар по воротах, цього разу в площину. Дуже спокійний вираз обличчя в Данила Варакути. Це Джон Сиберіо. Запорожець перериває цей спалах від Когута. Салюк. Салюк на м'ячі. Климець не треба показувати, треба грати. Антюх. Антюх лівою. Антюх правою ногою робить цю подачу. Головою б'є! Бетон Заберджа. І можемо ми зробити висновок, що все ж таки він гратиме на позиції Рашиці. Лівіше. Антюх залишається в своїй зоні. Ну, така чоловіча боротьба, що тут сказати. Нормальний силовий прийом. Не софт-контакт, але й не хард. Калюжний. Павлюк. Вся команда Металіста 1925. За виключенням, можливо, Данила Варакути. Зараз на половині поля суперника і знову удар Литвиненка. Я думаю, що, можливо, лаври Павло Вітера з Карпат або Мохарема Яшарі зразку попереднього сезону. Саме так це зробив Калюжний, щоб навіть не отримати ніякого попередження. Іван Тонко грає. Ще раз Тонко в дотик. І ще один удар Литвиненко. Та скільки вже? Вся гра, таке враження, заточена виключно під те, щоб Іван Литвиненко якомога частіше бив по воротах. Лежить Калюжний, намагається він витиснути максимум з цієї атаки. Тобто, знаєте, як в ігрових автоматах мого дитинства, призова гра. Це коли 20 перших пострілів лягають у мішень, потім є ще 20. А що, власне кажучи, тут сталося? Ну, зіштовхнувся Калюжний вже постфактум з Нілом Кохом.
Крупський. Крупський на м'ячі. Литвиненко. Крупський. Заберджа. Заберджа перед ним Ігор Кирюханцев. Заберджа шукає партнерів. Віддає Крупському. Крупський. Крупський можна бити. Крупський! Головний сейв цього матчу у виконанні Олега Білика. Ще одна подача. Когут виграє. Є момент! У ітодо. Що це було? Ох. Пам'ятаю я збірну Нігерії того року, який зараз на спині в Петра ітодо. Ще пам'ятаю 94-го, там так не грали люди. Там так не били по воротах з 5 метрів. Удар Крупського – це просто хід. Важко сказати, куди м'яч летів. Стійка, кут, але все правильно робив зараз Білик. А ось цей момент це з регбі. Вкидає він м'яч, Климець. Ох. Салюк. Ох, Салюк зараз кіксує тут за допомогою Сіфуентеса. І є момент! Ніла Коха, ну, зрозуміло, що це не зовсім його парафія, але позиція була дуже, дуже непоганою. Сіфуентес, до речі, йому віддав цю передачу. Доводить усім, що принаймні захист він полагодив. Ми пам'ятаємо деякі матчі, наприклад, проти Кривбаса, коли 5 пропустив епіцентр. Ну, зараз команда виглядає цільно, грамотно. Кінець матчу. Звично не пропускає металіст 1925. Сухих матчів багато. Посмішка на обличчі Младена Бартуловича. Я думаю, що обидва тренери сьогодні розуміють, що ніхто з них не награв на перемогу і ніхто, здається, не заслужив на поразку.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.